Лабубу та нічні вартові снів. Усі в лісі знали лабубу як створінь дня. Їхній галас, ігри та дикий сміх були такими ж невід'ємними частинами життя на галявині сонного моху, як сонячне світло і спів птахів. Але ніхто, крім них самих, не знав, що коли на ліс опускається ніч і всі мешканці засинають, у лабубу починається інша, таємна робота. Головним героєм цієї історії буде Муркіт, молодий лабубу, чия шерсть була особливо пухнастою, а цікавість безмежною. Він обожнював денні ігри, але завжди дивувався, чому старші лабубу іноді ввечері стають такими серйозними і чому вони так пишаються своїми дев'ятьма гострими зубами. Адже для ігор вони майже не були потрібні. Одного вечора, коли місяць був схожий на тоненький срібний серп, найстаріший лабубу, Буркотун, зібрав усю молодь. «Ви вже достатньо дорослі, щоб знати правду», – промовив він своїм звичним, трохи буркотливим голосом, але очі його дивилися урочисто. «Наша грайливість – це наша сила вдень, а наша лють – це наш обов'язок вночі, бо ми не просто мешканці лісу, ми вартові снів». Він розповів, що кожної ночі з темних ущелин та холодних боліт до лісу приходять погані сни. Це не просто видіння, це липкі, безформні тіні, зіткані зі страху, суму та самотності. Вони повзуть до нір та гнізд сплячих звірів, щоб отруїти їхній відпочинок і вкрасти їхню радість. І є лише один спосіб їх зупинити. Буркотун показав свою зубасту усмішку. Їх не можна вбити, бо вони не живі. Але їх можна розсіяти. Наші зуби – це не зброя, а інструмент. Коли ми впиваємося в поганий сон, ми не рвемо його, а розбиваємо на тисячі крихітних, нешкідливих іскорок, які тануть у нічному повітрі. Наша пустотлива усмішка – це наша броня. Вона показує, що ми не боїмося темряви. Це наша робота, це наша честь. Для Муркіта це було справжнім відкриттям. Тієї ночі він вперше вийшов на варту разом з дорослими. Ліс вночі був зовсім іншим – тихим, таємничим і трохи моторошним. Незабаром Муркіт побачив їх. З темряви повільно виповзала довга, схожа на колючу лозу тінь. Це був страх перед невідомістю. Він тягнувся до дупла, де спала родина білочок. «Дій!» – скомандував Буркотун.
Муркіт злякався. Тінь здавалася холодною і злою. Але, побачивши, як безтурботно сопуть уві сні маленькі білченята, він відчув прилив сміливості. Це був не просто обов'язок, це був захист його друзів. Він згадав усі свої найдикіші денні ігри, уявив, що це велика котовасія, і з радісним риком кинувся вперед. Він вп'явся своїми дев'ятьма гострими зубами в тінь. Не було ні болю, ні крові, лише тихе шипіння, наче лопнула бульбашка, і тінь розлетілася на сотні сріблястих порошинок, які розтанули у нічному повітрі. Муркіт відчув неймовірну гордість. Він працював усю ніч. Разом з іншими лабубу він розсіював липкі тіні суму, що намагалися оплутати гніздо сойки, і колючі клубки тривоги, що котилися до нори барсука. Він зрозумів, що їхня денна грайливість – це тренування. Вона робила їх швидкими, спритними і безстрашними. А їхня лють була не злістю, а рішучістю захищати спокій свого дому. Під самий ранок, коли небо на сході почало світліти, з'явився найстрашніший гість. Це була величезна, пульсуюча тінь – самотність. Вона була тихою, але її присутність заморожувала все навколо. Вона повільно повзла до барлогу старого ведмедя, який спав один. Усі лабубу втомилися за ніч, але Муркіт, побачивши цю глибоку, всепоглинаючу печаль, відчув не страх, а співчуття. Він зрозумів, що цю тінь не можна просто розірвати. Він підбіг до неї, але замість того, щоб вп'ятися зубами, він зробив того, чого не робив ще жодний вартовий. Він лагідно буцнув тінь своїм пухнастим лобом, а потім ще раз і ще. Він не атакував, він грався з нею. Він почав качатися навколо неї, муркотіти, запрошуючи до гри, як він робив це вдень зі своїми друзями. Тінь самотності завмерла. Вона ніколи не зустрічала такого. Її не намагалися знищити, з нею хотіли подружитися. І від цього несподіваного тепла її холодна сутність почала змінюватися. Вона перестала бути гнітючою, а почала світліти, перетворюючись з чорної на світло-сіру, а потім зовсім на прозору ранкову імгелу, яка з першим променем сонця просто розтанула. Коли сонце зійшло, втомлені, але задоволені лабубу повернулися на свою галявину. Муркіт подивився на своїх друзів. Тепер він бачив їх по-новому. Кожна пустотлива усмішка була усмішкою воїна. Кожен пухнастий стрибок був рухом захисника.
Він зрозумів найголовнішу таємницю свого роду. Бути лабубу – це не просто гратися вдень, це бути вартовим світла вночі, це зустрічати страх із зубастою усмішкою і розсіювати темряву не тільки силою, а й теплом свого дикого, але доброго серця.